Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на гурт Bulvar LU та трек «Джеб в серці». Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як вам трек, зайшов чи ні. Отже, яка історія, як я знайшов цей трек? Сьогодні субота, а ви знаєте, що повинні були вийти дно щоп'ятниці. Але там нічого, такого, щоб показати цю десятку, я не знайшов. І тому, щоб не витрачати ваш час, почав нишпорити по інтернету і знайти якийсь прикольний трек, який би сподобався вам. І тут натрапив на цей трек Bulvar LU. Потім подивився, що в Spotify навіть є декілька треків, які я додав до свого плейлиста. Але вони трошки відрізняються по стилістиці. Цей трек, він такий теплий, прикольний, мені він дуже сподобався, тому пропоную послухати.
На Софіївську. Довезу з Божою помощью. Таксі, знаєте, це в мене так, для душі. А так то я музикою займаюсь. Вам музичка мішать не буде? Я поставлю. Я поставлю.
В темряві нема надії, і втрачається сенс буття. Все бридке, без ейфорії, ні до чого жаги нема, любов непомітно заповнить собою всю тінь душі, ти мій промінь світла, від твоїх очей я в нокауті.
Це, знаєте, така прикольна пісня, зроблена, мені подобається як. Чому? Бо тут грають живі інструменти, а це вже плюс. Вона така легка, трошки з іронією. Кліп теж такий він, легкий, іронічний і веселий. Він не навантажує дуже сильно. І цим цей трек мене і підкупив.
Просто квіти, просто джеб в серце. Ти одна з тих, в кого кров з перцем. 12 раундів з тобою буде, спарингу до рання. Ти дуже ніжна, але дуже люта. Я в ногах твоїх щодня.
І зверніть увагу на діапазон виконавця, він легко бере і доволі такі високі ноти, і в нього є така трошки хрипотца, яку він використовує. Мені теж це дуже подобається. Хотілося б навіть трошки більше цієї хрипоти.
Я віддав би всі пісні, аби з тобою не згубитись, розчинитись, щоб щоразу у вісні літати, разом приземлитись, заземлитись.
Кохання рятує поранені долею добрі серця, страждання вартують чекати такої, як ти, все життя. Просто піди, просто джеб в серце. У-у-у. Ти одна з тих, в кого кров з перцем.
Як можна охарактеризувати цей стиль? Це такий легкий поп-рок, але тут, якщо прислухатись, то можна знайти і трохи блюзу, і трохи регі. Ну, тобто намішали всього, але це звучить, от, ну, воно все гармонійно.
12 раундів з тобою буде спарингу до рання. Ти дуже ніжна, але дуже люта.
Такий справжній таксист, блін.
Я в ногах твоїх щодня.
<laughs>
Любов непомітно заповнить собою всю тінь душі. Ти мій промень світла і твоїх очей я в нокауті. Просто піди, просто джеб в серце. У-у-у. Ти одна з тих, в кого кров з перцем. 12 раундів з тобою буде спарингу до рання. Ти дуже ніжна, але дуже люта. Я в ногах твоїх щодня.
Знаєте, цю пісню прикольно, мені здається, співати в дворах, хоча навряд чи вона буде хітом, тому що прослуховувань мало у цього треку, і в них на YouTube-каналі теж мало підписників. До речі, підписуйтесь, якщо вам подобається, або просто прослухайте цей трек на їхньому каналі, поставте лайк, в описі я лишу лінк на посилання до цього треку. Але от в дворах би її прикольно співати. Тобто вона така легенька, класна, можна підспівувати.
Гарного дня! І не забудьте ж цей во! Підписатися!
О, бачите, навіть він каже, не забудьте підписатися, підписуйтесь на канал Bulvar LU, підписуйтесь на мій канал, якщо цього ще не зробили, ставте лайки, коментуйте. Дякую за те, що дивились. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!